Так, з нами на зв'язку вже пані, про яку я говорив, радий бачити знову в нашому етері. Пані Галина ЛУКАШОНОК з нами на зв'язку. Пані Галино, вітаю, слава Україні!
Героям слава, щирі вітання вам, щирі вітання Дніпру.
Скажіть, будь ласка, пані Галино, що з вами, які цікаві моменти з вами відбулося з часу нашого минулого спілкування? Це було перед Новим роком, якщо я не помиляюсь. Яким для вас Новий рік виявився? Які емоції він сьогодні у вас пробуджує?
Сьогодні насамперед я хотіла би привітати всіх слухачів. Ми в такому гарному часі, сьогодні перший день Великого посту, і я так щиро хотіла би запросити всіх з молитвою і з таким, знаєте, найкращим відчуттям того, що Бог з нами, увійти в цей Великий піст і молитися разом за мир. А Новий рік почався творчо дуже гарно, дуже багато. Одразу в січні, десь, напевно, половинка січня, я запрем'єрила нову пісню під назвою «Доле моя». І, напевно, що всім дніпрянам буде цікаво, там я згадую Дніпро, я згадую Дніпрові кручі. Пісня лірична, мелодійна, то по-перше, але я хотіла сказати, що направді, оскільки я мешкаю на заході України, для нас, західняків, сонце сходить там, де Дніпра пороги. Тобто це дуже символічно. А для вас, мабуть, сідає тут у нас, так? За нашими Карпатами. І це така циклічність, така велич нашої України, така своєрідна єдність. Ми зустрічаємо сонце у вас, і сідає сонце у нас, тобто країна велика, прекрасна, дуже гарна, але пісня про кохання. І ось, власне, ця прем'єра відбулася, було дуже багато гарних відгуків, мені дуже приємно. Е, також мала багато презентацій. Сьогодні, до речі, день, Всесвітній день письменника. І мені теж приємно, що я є в когорті письменників та поеток, бо я пишу і прозу, і так само пишу поезію, але ж проза, то, знаєте, така сила, то така наковальня слова, <laughs> там, де кується думка потужна. Колись одна мудра людина сказала, що письменником бути то не так просто, це ніби забіг на довгу дистанцію. І ви знаєте, це все ж таки правда, тому що коли ти в поезії дуже так лаконічно, висвітлюєш свою думку, ти несеш певну тезу до читача, і вона мусить бути такою в певних межах невеличкою, майже цитатами, скажімо так, то роман – це, так, знаєте, серйозно, це дійсно витримка на довгу дистанцію. Це, власне, такий, ну, напевно, теж Божий дар. Треба зуміти утримати читача в інтризі, вміти розвинути саму подію так, щоб було цікаво з першої сторінки і аж коли та дистанція така творча закінчується, аби читач не втомився, аби він захотів залишатися разом з автором в тій історії, яку автор доносить до читача. Ото такий день, ото така творча <laughs> специфіка письменництва. Так.
Шановні, як завжди, я закликаю вас підтримати творчість нашої з вами спільної знайомої пані Галини ЛУКАШОНОК із Чернівців. У неї є свій канал в Ютубі, він так і називається Галина ЛУКАШОНОК, знайти не важко. Знову ж таки, і цю прем'є... цю пісню, яку ми зараз прем'єру почули, можна підтримати, що я зараз зроблю своїми лайками, переглядами в Ютубі. Коменти можна написати. Своїх треба підтримати. Пані Галина, а знаєте, яка думка, от я її раніше не було, хоча я вже слухав і дивився цей ваш кліп, промайнула у мене зараз. От коли ми почали з вами говорити про Дніпро, про захід України, я звернув увагу, що у вас, очевидно, якась потяг до мандрівок є, тому що тут у вашій пісні і сонце сходить там, де Дніпра пороги, потім ви пишете «води утечуть ген у Чорне море, та серця знайдуть бажані дороги», а закінчується все цим «я з тобою, з тобою щастя віднайду». Тобто мандруємо Україною і знаходимо щастя. От мені здається, ще є і такий посил у цій, безумовно, ліричній пісні. Тут це класно, коли твір грає різними гранями свого змісту.
Так, дуже гарно ви підмітили і дуже правдиво. Направду, я дуже люблю подорожувати, але найбільше я люблю подорожувати Україною. І е, направду немає такого куточка в нашій Україні, який би не зачаровував красою, е, який би не заслуговував на увагу, на повагу, на любов справжнього щирого українця. А я вважаю, що я така щира українка. Дуже мені подобається і наші степи, і наші моря, бо все ж таки і Чорний, Азовський то так само наші моря, хоча дехто каже, що вони не наші, вони дуже наші. Якщо сьогодні такий день, коли можна говорити про письменницьку творчість, так, то я хотіла б згадати, що пишу я, я як романістка пишу дуже багато про різні куточки України і віддаю перевагу історико-патріотичній темі. Вона доволі складна.
Вона серйозна, вона потребує праці з архівами і так далі. Але це те, що, чим я живу. Тому що я вважаю, що якщо ми зараз не писатимемо про історію України, наступним поколінням буде ще важче і так далі, і так далі. А ми повинні, письменники, бути на своєму місці, писати про те, що направду хвилює. І, до речі, працюю тепер над дуже таким гарним, як на мою думку, цікавим романом-трилогією. Назва його «Половик». У нас на Західній Україні польових орлів називають половик. Це такий сміливий птах, і він у мене асоціюється з головним героєм. Герой доби князя Ром... Данила, перепрошую, Галицького, який і був першим королем України, і єдиним, на жаль, королем. Але всім нам, українцям на Дніпрі, в Західній Україні, біля Чорного моря слід пам'ятати, яка то в нас направду славна історія. Знаєте, одного разу я бачу, як молодь захоплюється творчістю, наприклад, сусідня наша Польща, там є такий відомий письменник Андрій Анджей Сапковський, і він написав низку книг під назвою «Відьмак». І я так собі поміркувала, ну так, «Відьмак» – це класно, цікаво, ну але ж хіба Україна не має своїх героїв, таких лицарів, таких справжніх? І в мене народився одразу такий задум, і цей задум переріс в трилогію. Народилася перша книжка «Половик. Наречена воїна», наступна книжка «Половик. Циганська карта», а тепер я, власне, працюю над третьою книгою Половика «Половик. Корона короля Данила». І дуже тим пишаюся, що цей лицар, до речі, долатиме і Дніпро, <laughs> забігаючи вперед для читачів, тому що він буде їхати з королем Данилом аж в Орду, виборювати е, право королівству жити і боротися з Ордою. Отак. Так що, мабуть, буде цікаво.
Знаєте, пані Галино, от у мене, я, я лише е, посилюється моє враження про те, що ви географічно і ментально, і в творчому плані, от для вас Україна – це от е, настільки єдиний простір, тому що е, перший і єдиний король Данило, він то Данило Галицький, да, але давайте не забувати, що він був київським князем, великим київським князем у тому числі, і е, папський посол, легат Плано Карпіні, котрий їхав е, в Орду теж, до речі, от він був у Києві, а потім, до речі, спустився і тут у нас в районі Дніпра був, і він писав, наскільки Київ заможне місто.
Так. Так.
Щоправда, там самого короля якраз не було, був його молодший брат, але це історична
Так, брат.
свідчення про те, що наскільки багаті землі українські були і в ті, до речі, ще часи. От, тому чекай, чекай, ну, але це буде не «Відьмак два», да? Це буде от наш український Зовсім.
Ні, Це буде, власне, це без фентезі. Це такий, знаєте, якщо можна вже так на трішки сучаснішу сказати, тему, титул, це такий справжній козак. Але за часів Данила це ще ж були лицарі, тобто в нас було лицарство, і це дуже гарно. І я вважаю, що наші хлопці, які тепер захищають Україну, борються з Москалем, ну це справжні лицарі. Це лицарі, які заслуговують поваги нашої любові. І навіть в цій пісні, яку ми слухали, «Доле моя», тут так само ховається такий, знаєте, жіночий інтимний зміст, тому що багато наших дівчат з Галичини, з Західної України, вони теж чекають хлопців, які тримають Україну, де сонце сходить, де Дніпра пороги, скільки там наших хлопців, і вони люблять, вони вірять, вони чекають. Тому так, Україна єдина, і це прекрасно, і це треба порушувати в своїй творчості, і такий творчий посил нести, мабуть, у кожне серце любляче, яке любить Україну, яке взагалі любить. Так.
Ну, у нас в прямому сенсі є і сьогодні лицарі, тому що лицарі з бригади лицарів зимового походу, або наша королівська піхота бригади короля Данила. От, власне, от знову ж таки, через віки простежується зв'язок. Пані Галино, вже завершуючи нашу розмову, дивіться, я на початку, це моє тверде переконання, в тому числі людини, котра має філологічну освіту, що письменник – це людина, котра створює всі, свій всесвіт. От якщо ти здатен створити свій всесвіт, то е, ти письменник. От я хотів запитати, який всесвіт створюєте ви? Е, чим він примітний, за якими законами? Я розумію, що це може бути дуже довга відповідь, але от на, на кілька хвилин все ж таки. За якими ж законами живе е, ваш всесвіт? Ваш всесвіт – це про що?
Мій всесвіт – це про любов до батьківщини, однозначно. Пишу про всі частинки України, про Волинь, про Крим, про степи наші, про Західну Україну, про наші гори, про боротьбу нашого народу. Мій всесвіт, власне, крутиться навколо цієї теми волі, волі, любові до батьківщини, прослави мого народу. Дуже люблю українців. І це гідна нація, нація, яка завжди буде. Як би кому не хотілося, нація, яка доказує, що вона варта, вона дійсно варта уваги. І так само запрошую всіх читачів, хто любить українське слово, поетичне, прозове. Мої книги можна, до речі, придбати в інтернеті. От навіть оцей роман «Бурштинова наречена», він вже є. Так що мені буде приємно, хто доторкнеться до того мого всесвіту у письмі, ну як письменниці в такий день, так.
Ще раз, давайте я нагадаю глядачам, «Бурштинова наречена». До речі, у вас нещодавно була, ви презентували цю книжку у Львові, якщо не помиляюсь, так? Да.
Дуже чудова у мене презентація. Мені було приємно, завітали на презентацію. До речі, студента факультету журналістики, там, де я навчалася, і декан факультету журналістики Андрій Яценко, то мій однокурсник, дуже хороший товариш, дружина його, доцентка факультету журналістики, модерувала цей захід. І ви знаєте, я бачила, яким таким живим вогником світилися оті юні очі наших журналістів, таких повних любові до України, повних цікавості, справді нескорені погляди, це прекрасно. Тобто, як би нас не лякали, от ми тепер з вами розмовляємо, у нас тривога, але все ж таки, ну, не злякати нас. А Львів – то таке зернятко, знаєте, волі, свободи на заході України, така синьо-жовта серединка <laughs> на заході України. І дуже мені було приємно, гарно пройшла презентація на таких е, творчо-історично-патріотичних нотках. Ну і багато співали, так, лунали мої пісні. Мені це було дуже приємно.
Пані Галина, і нам неймовірно було приємно з вами поспілкуватись.
Так.
Я переконаний, що ми з вами ще поспілкуємось. Я чекаю нагоди поспілкуватися з вами наживо, тут у Дніпрі, там десь ближче до Чернівців, Львова та хто його завгодно де. Вся Україна для нас відкрита, і вся Україна живе, жива і поєднана. Дякую вам, пані Галина, до нових зустрічей.
Дякую навзаєм теж.
Неймовірна, знову ж таки, класна і е, інтелектуальна творчість е, пані Галини Лукашонок і піс, писемна е, е, пісня. Пісенна, і пісенна, і письменна, тому що пані Галина ще й письменниця. І, до речі, історична література – це те, що нам зараз, до речі, дуже потрібно, тому що знати свою історію, знати, звідкіля ми, ну, як ми можемо знати, куди ми йдемо, якщо ми не знаємо, звідкіля ми вийшли? Звідкіля ми вийшли, знати просто необхідно, і пані Галина своєю, своєю творчістю нам в цьому допомагає. Шановні, на цьому на сьогодні ми наше спілкування завершуємо. Обов'язково ще побачимось. Слухайте українські пісні, читайте українські книжки. І те, і інше дуже класно. Ну, і, безумовно, чекаємо за українськими книжками, чекаємо їхньої екранізації і українських блокбастерів. Теж було б дуже непогано. Обов'язково побачимось. Слава Україні!